Як завдяки лише одному сайту можна дізнаватися потенційно, куди ми можемо піти по bitcoin чи по іншим альтам? Розказую. Якщо ти торгуєш на фьючерсах, ти дуже міг часто помічати про те, що ціна доходила до певної точки, а після в нас було падіння або ж просто навпаки ріст. Так ось ми ходимо за ліквідністю. Ринок ходить за ліквідністю, таким чином в ліквідності зібрані стопи і навіть ліквідації крупних гравців або ж просто звичайних гравців на ринку. Таким чином це можна відслідковувати. І зазвичай ціна доходить саме до тих точок, тобто до тої плотності, яка позначається на тепловій карті, і після нас очікує або масштабне падіння, або масштабний ріст. Ми з вами прийшли на сайт CoinGlass, посилання на сайт і всі цікаві способи заробітку в крипті в моєму телеграм-каналі, тому підписуйся, посилання в шапці профілю YouTube, і бачимо про те, що ми ось тут дуже гарно видно, де ми знімали ліквідність знизу. Після цього ми йшли знімати ліквідність зверху. Також бачимо про те, що в нас тут дуже були великі плотності, і з цих плотностей ми йшли вверх і також їх знімали. На фоні цього ми бачимо про те, що ось тут у нас був дуже гарний відкат, ось тут відкат, і також бачимо про те, що ми в зонах цих торгуємося, і зараз ми точно маємо піти в зону потенційно 110 тисяч доларів. Зараз буде більш логічніше піти в зону 110 тисяч доларів, активувати ліквідність, яка знаходиться зверху. На фоні цього я хочу сказати про те, що в зоні 110 тисяч доларів зібрано дуже багато ліміток на покупку, тому точно bitcoin вигідніше піти спочатку туди і аж потім забирати вже аж цю ліквідність знизу. Ринок завжди ходить за ліквідністю. Якби ти слідкував за цією картою ліквідації, ти би міг точно це відслідковувати і потенційно на цьому дуже гарно заробити. Про все я пишу в телеграм-каналі, тому посилання в шапці профілю YouTube, не забудь підписатись.